Слава Україні! Сьогодні в нашому випуску я хочу присвятити такій темі, як донат для мого швагра, якого зараз відправили на передову, на першу лінію. І хочу поділитися цікавою інформацією про кав'ярні, поділитися тим досвідом, який я знаю. І за рахунок того, ви скинете якісь свої донати, я передам йому на екіпіровку. Сьогодні я хочу поділитися інформацією, яку, ну, точніше дати відповіді на питання, які дуже часто задають власникам кав'ярень. І хочу спонукати людей більше зараз працювати в умовах таких війни, в яких немає світла, тепла і багато різних таких першочергових речей. Як я вже сказав, в цей військовий такий нелегкий час, коли країна-агресор, терористична країна Росія напала на нашу країну, ми втратили дуже багато і наших кращих людей. В нас на цей період було дуже багато планів, які, в принципі, відклалися на трошки кращі часи. А зараз ми працюємо на нашу перемогу і коротко розкажу, що потрібно для того, щоб відкрити свою кав'ярню. Наразі я можу зразу сказати, що потрібно близько десяти тисяч доларів, щоб відкрити кав'ярню. Краще це назбирати гроші, десь поробити, попрацювати, відкласти капітал, щоб менше було, тим паче в зарашній час, менше було нагрузки грошової, кредитної. Ну і плюс в зарашній час до всього потрібно ще мати генератор, бо постійні перебої зі світлом, а працювати потрібно. Генератор, який такий, щоб потягнув мінімальну кав'ярню світлоапарат, має бути хоча б п'ять і п'ять кіловат, ну і більше, звичайно, в кого які є фінанси і можливості. Зараз багато такої політики є, коли люди, підприємці мають генератор і підвищують ціну на продукт. Ми трошки по-другому пішли. Ми залишили ту саму ціну, оскільки кава має велику націнку, там близько, напевно, більше ста відсотків, ну, особливо без молока, звичайно, чорне еспресо, американо, е, там допіо, флет. Ну, флет це з молочком, але там його небагато. Е, тому ми залишили ціну ту ж саму, просто собівартість кави стала трошки дорожча, але за рахунок того, що е, багато людей е, перейшло до нас, і за рахунок потоку все одно йде е, нормальна, якби, е, середня каса по кав'ярні. Взагалі, коли були перші обстріли, перші відключення світла, люди ще, можливо, менше ходили, ходили самі відчайні і ті, які дуже хотіли кави. А на зарашній час люди вже наскільки звиклися, що, в принципі, по потоку стало, стало ну, не набагато менше, а люди так і так і ходять е, е, пити каву, чай, грітися. Тобто бізнес, можна сказати, в дужках нормально функціонує. І Я навіть скажу більше, що е, ті люди, які борються, їм завжди дається більше, а ті люди, які опустили руки, ну, більшість, напевно, їх вже виїхала за кордон. А ми боремося і будемо продовжувати боротися, е, і обов'язково переможемо. Е, одне з таких питань, які часто задають, е, це як вибрати місце для кав'ярні. Е, ну, на своєму досвіді можу сказати, що е, дуже люди бояться того, що в місті там, чи в населеному пункті, в якому ви плануєте відкрити, там, наприклад, дуже велика кількість кав'ярень. Але зі своєї сторони можу сказати, що це навіть дуже добре, тому що в людей вже сформована якби, е, потреба в каві. І ті, які перші повідкривалися люди, вони внесли саму більшу, напевно, як то кажуть, лепту свою в те, щоб привчити людей до кави. І чим більше є тих кав'ярень, тим більше є попит на неї, значить, потрібно вам відкриватись. Але є такі нюанси, як е, там, конкуренти, має бути середня температура по палаті, як то кажуть, у вас має бути плюс-мінус така сама ціна, якщо ви йдете в такому самому середньому звичайному сегменті без ніякої там е, якоїсь штуки, яка вас виділяє від конкурентів. Е, як обирати місце? От є такі самі-самі головні е, критерії, тобто приміщення має бути, е, двері, біля яких проходять люди, мають бути там два метри. І від цього за десять хвилин рахується трафік людей. Скільки людей безпосередньо біля входу в вашу кав'ярню, там, яка має бути, має проходити за десять хвилин. Тоді ви множите це на робочий день, який ви плануєте, і ви вже приблизно середню кількість кави, яка продається, і вже можете тоді прорахувати, скільки може заробляти ця кав'ярня. Ну, в залежності від оренди, десь вона більша, десь вона менша, це треба прораховувати, яка середня кількість має кав варитися, щоб окуповувалася ваш, ваша підприємницька діяльність. Обов'язково треба рахувати не всіх людей, а людей, які потенційно можуть випити каву. Наприклад, діти не рахуються, там люди похилого віку теж вони не рахуються, щоб зменшити якби ризики. І від того трафіку людського, що ви нарахували, тих людей, які потенційно можуть випити каву, наприклад, там ви нарахували тисячу людей, яка там за восьмигодинний робочий день пройде біля ваших там дверей зразу біля там два-три метри, недалеко. І від цих людей потрібно брати максимум п'ять відсотків. Тобто п'ять відсотків, ну, від нуль, від нуль нуль один до, до п'яти, ну, там, від, від нуль п'ять навіть до п'яти відсотків. Це ті люди, які там раз в день можуть випити у вас каву, чи там скористатися вашим, вашою послугою, там з'їсти, випити, незалежно, що у вас буде в кав'ярні. З свого досвіду можу сказати, що е, ці кошти, що я сказав, там, наприклад, для інвестицій десять тисяч доларів, потрібно ще закладувати те, що В найкращому випадку шість місяців ваша кав'ярня буде в убитку, і це теж потрібно прораховувати. Тому е, в мене з свого досвіду, так як є і успішні кав'ярні, які приносять прибуток, і є кав'ярні, як мінімум дві, які закриті. Але ті, які працюють, це дуже добре. А найкращий досвід – це в тих, які не вийшли. От, наприклад, розказую кейс такий по першій кав'ярні. Була в аквапарку е, на Сьомому океані в місті Хмельницькому у нас кав'ярня. Я на емоціях, перша кав'ярня, хотів дуже відкрити, взяв франшизу і, в принципі, не дуже добре підійшов до того, щоб рахувати трафік. Я якийсь день чи два там в різні періоди, субота, неділя, порахував, вийшло дуже класно. Але є такий мінус, що аквапарк – це окрема історія, і є такі місяці, які він закривається на те, щоб там на технічні умови на кілька місяців, і там немає стабільних, стабільно людей. Там є якісь періоди, коли люди заходять, тоді ти заробляєш, а коли не заходять, ти в мінусі. І вийшло так, що період, в який не заходили, був більший, ніж той, що заробляли. Тобто це перший такий урок, можливо, він комусь знадобиться. Другий кейс, центр міста, суперкрута прохідність, теж суперкрута оренда по ціні, але не вгадали з концепцією. Була така кав'ярня, невеликі десерти, там пару приставок ігрових, але перед тим це була навіть не кав'ярня, а така наливайка. І більшість клієнтів, які ходили, вони просто по, по-старому просто думали, що там ще наливайка залишилась. І, в принципі, це, мабуть, була сама більша, найбільша, найбільша помилка, що я дуже довго надіявся, що вона піде, розкрутиться, але на протязі там шести-восьми місяців просто вона несла е, якби мінус по прибутку. І в таких моментах, коли от пройшло шість місяців, а ви не бачите навіть по інерції, що каса, люди росте хоча б на десять відсотків, і по, ну, по своїх, якби самий головний признак – це гроші, люди голосують грошима. І ви це бачите. Якщо вона не росте, то потрібно не вагатися, а зразу закривати. І такий великий теж плюс на початках, потрібно вносити пункти е, з, е, з договором по оренді, пункти вносити, що в разі, ну, що ви маєте право розірвати контракт, договір там, в разі там, певних причин. Ну, це все треба з юристами обговорювати і дивитися так, щоб ви себе могли застрахувати. І якщо щось не так, щоб ви не підписали договір там, на два роки і у вас іде в мінуса, і ви маєте його до кінця добити. Треба робити для себе такі ремарки і там півроку, три місяці, щоб можна було відійти від цього. Тепер питання часто задають люди, як краще, в партнерстві чи без. Дивіться, такого одного рецепту, я би сказав, немає. Для кожного є свій підхід. Я знаю багато людей, які працюють самі, і їм це комфортно. Я для себе таку вивів формулу, що не лише прибуток ділиться на одного чи там в партнерстві на кількох, а й убитки діляться, це легше, проблеми там з різними службами, вони теж діляться на всіх. І коли ти один, Тобі потрібно, так як я не дуже там працьовита людина, трошки лінива, і мені легше делегувати там. У мене є партнер, який веде фінанси, є партнер, який е, фінансово в певний період підтримав. І так ми, в принципі, розвиваємось. Тому я з своєї точки зору за партнерство. Але партнерство не тільки грошима, а людина має е, постійно бути в роботі, бо просто гроші це, ну, це дуже, це то саме, що кредит. Краще, напевно, вже в такому випадку взяти кредит, але розумний кредит, ніж просто взяти в людини, і людина буде просто зацікавлена в тому, щоб прибуток був і росла кав'ярня, а роботу ніяку не вкладувати би. Ще є такий, в люб-, в будь-якому підприємництві є така штука, як сезонність. І з свого досвіду довоєнного я можу вам сказати чітко, що я думав, що зимою більше будуть люди пити каву і це буде там більша, більший прибуток. Але насправді, я наголошую, на довоєнному, коли ще не було війни, коли не було ще цієї агресії російської, літом завжди були більші каси за рахунок того, що люди більше виходять на вулицю, більше гуляють, більше комунікують між собою. А зараз зимою люди більше сиділи вдома, тому що там тепліше, лишній раз не хочеться виходити на вулицю. А зараз, коли в нас в країні йде війна і немає нормальних комунікацій, там немає світла, тепла, через раз пропадає, ну, шана нашим комунальникам, вони постійно працюють, електрикам, енергетикам. От. Але люди зараз навіть трошки більше в цю зиму е, споживають, тому що треба грітися, і не в кожного домогосподарства звичайного є можливість е, там, купити генератор, щоб забезпечити себе енергією, чи там сонячні батареї. Тому люди стараються зігрітися як зможуть. Ну і ми, в принципі, в свою чергу, е, якщо людина, от бачите, у нас є кав'ярні на Зарічанській тридцять чотири, на Львівському сорок чотири, Львівське шосе. Е, якщо вам е, ну, холодно і немає за що купити гроші, ну, купити кави, ви можете завжди попросити. І в нас дівчата чи хлопці, які будуть е, на кав'ярні, з вам безкоштовно зроблять чай чи каву. Тобто не потрібно цього соромитись. Можна навіть сказати, що наші кав'ярні такі вже як маленькі якісь пункти незламності, пункти обігріву. Ви можете, коли немає світла, прийти, зарядити телефон, павербанк, випити кави, чаю, зігрітися. Чи просто навіть зігрітися, в нас завжди тепло, ми як рукавичка всіх приймаємо, котиків, собачок, людей, у нас немає принципів обмежень. Дивіться, так як я маю досвід з франшизою, з, з створенням власного бренду, то можу з своєї якби, висоти польоту сказати те, що в будь-якій справі потрібно вчитися, і в будь-якому випадку вам потрібно набиратися досвіду. Неважливо, чи це досвід е, там на практиці на своїх помилках, чи це досвід, е, можна взяти людину, яка вже в цьому шарить, навіть звичайного баристу, який зайде з вами в долю. Багато таких є, що хочуть відкритися, і можна якось домовлятися по фінансах, по досвіду, е, в кінці кінців, як, як я вже сказав, домовлятися. Е, ну, франшиза – це свого роду теж досвід, куплений за гроші, нічого ні більше, ні менше. Тому вибирайте самі шлях, який вам буде цікавіший, яким ви готові йти. Хочу ще розказати такі декілька смішних ситуацій, щоб це все звести до такого простого, щоб не думали, що щось це високе, ще щось страшне. Багато в підприємництві, в нашому, в моєму особисто, було таких ситуацій, коли не було е, таких, як ми, бізнесменів, навіть грошей, щоб там купити генератор, щоб продовжити роботу. Завжди є родичі, в яких можна попросити, позичити, і я не, ну, в цьому нічого такого стидного не бачу. Якщо ти любиш свою справу, це як твоя дитина, ти повинен за неї дбати, повинен її підтримувати завжди. Тому всі варіанти, як би сказати, в нашій справі можна впроваджувати в життя. Були такі ситуації, коли ми не могли навіть е, заплатити, наприклад, перший період карантину ми не підготувалися, не знали, не заклали певну фінансову подушку на риски. Ми ну, наробили багато помилок, але я в цьому не бачу нічого страшного. Ці помилки, ми виходили з них переможцями і, е, можна сказати, робилися сильнішими, мудрішими. Е, така одна смішна ситуація, не буду називати імена. У нас є три, у мене є ще два компаньйона, з якими ми це все робимо. І була така ситуація, коли ми кожен з свого карману сім'ї витягували останні гроші, щоб протримати кав'ярню, щоб заплатити податки, там, оренду, все. І була така ситуація, коли наш там самий молодший партнер навіть не мав грошей на зимову курточку, і ми йому якби, ну, якби купляли куртку, щоб ви розуміли, що це не якась там вища матерія, що, що там все ідеально, що всі з грошима, всі це. Бувають різні ситуації, де потрібно друг друга підтримувати. І все починається з маленького. Не маєте десять тисяч доларів, ви можете і за три, в принципі, відкрити. Ви можете навіть за тисячу відкрити, але просто це буде фінансова нагрузка. Завжди можна взяти в оренду обладнання, можна домовитися про відстрочку по оренді приміщення, можна відмов... домовитись за розстрочку по продукції, але це ваші ризики і все одно вам вибирати як. Ну, я конкретно рекомендую назбирати капітал, закласти подушку фінансову, щоб ви ризики всі теж могли з неї, і тоді потихеньку починати. Да, я зараз можу сказати чітко, що в нас, в принципі, так як і в кожного підприємця, такий тернистий шлях, і наш невеликий досвід, близько п'яти років ведення цієї діяльності. Наразі я можу точно сказати, ви собі там порахуєте, ми починали з одної кав'ярні, яка там в місяць не більше десяти кілограм кави виварювали баристи, то зараз у нас є дві кав'ярні і, напевно, близько сто п'ятдесят кілограм кави іде.
Хочу теж якби поділитися, похвалитися своїм внеском з моїми компаньйонами. Ми більше десяти тисяч кав в період війни зробили військовим, пожежникам, медикам і всім якби працівникам інфраструктури, військовим в першу чергу. Нас, в принципі, по життю все підковило. І зараз, аналізуючи, от перший у нас такий тяжкий був період, коли ввели карантин. Ми з нього, в принципі, вийшли переможцями і стали крепшими. Незважаючи на те, що був період, коли, опять же, не було платити зарплату, і мені трошки прийшлось порушити закон, тобто працювати в карантин, коли все було закрито. Ну, це було на мене благоустрій, подали в... А, міліція, не благоустрій, а міліція, подали в суд. Ми, в принципі, суд виграли, але це в будь-якому підприємництві у вас будуть суди, і до цього потрібно нормально відноситись. У нас, на відміну від Російської Федерації, судова система гарно працює, тому е, можете навіть паралельно йти вчитися на юриста, і це, я думаю, вам дуже круто поможе. Е, слідуючий період війни, вже коли почалася війна, якби було трошки не до того, ми тоді всі запаси виварювали, просто працювали, напевно, ну, дякувати Богу, може і не в убиток, але точно не в прибуток. Е, і тоді за це не думалось. Ми тоді збирали щось, щось пробували робити, якось підтримувати людей, оговтувалися самі. А зараз вже коли, якби, ну не можна сказати, що до цього можна звикнути, але, напевно, адаптувалися і працюємо щосили, як можемо на нашу перемогу, сплачуючи податки, підтримуючи наших військових, збираючи, так як я зараз збираю своєму швагру Сергію на амуніцію, тому я ще раз попрошу, в коментарях під цим відео буде реквізити на мою карточку, я ці всі гроші перекину його жінці, і вона йому, там, я знаю, треба певне, певну амуніцію, ну, взуття ще пару потрібно, там, ну, там дуже багато всього потрібно, але хоча б якусь частинку хочу дуже допомогти.
Е, Що ти зробиш перше після перемоги?
Ой, я точно не в перший день не займусь спортом. Напевно, пої... візьму всю сім'ю, зберу, поїду десь, напевно, в Карпати, мені дуже подобаються гори. Поставлю машину і, напевно, десь на високій горі відкоркуємо пляшку вина чи шампанського і покричимо дуже крепко. Може, поспіваємо, не знаю. А далі все стандартно. Бізнес, рибалка. Дуже хочу подорожувати, ще ні разу ніде, ніде не був за кордоном. Тобто є мрії, плани. Я думаю, після перемоги Ми знайдемо чим зайнятися. Дуже часто питають люди, скільки можна заробити з одної кав'ярні. Ну, я так скажу, що сто доларів в місяць для підприємця, в принципі, це нормальна середня цифра, яка заміняє там середню зарплату сто-сто п'ятдесят доларів. Е, максимально можна заробити і там кілька тисяч доларів, але питання в тому, ви їх все одно собі не будете забирати, бо потрібно інвестувати як певну частину е, назад в кав'ярню, потрібно оновлювати обладнання, потрібно там вкладати в персонал, потрібно е, багато різних речей робити, там десь щось добудовувати, десь щось інвестувати, десь щось е, безкоштовне, якісь подарунки вашим відвідувачам робити, там якусь вести комунікацію. Ну, багато-багато таких є признаків, які... У нас така система, що ми, напевно, зараз ми собі абсолютно нічого не беремо, абсолютно. І це вже близько року ми все інвестуємо обратно, ну, обратно в кав'ярню, назад. Е, Закінчуючи цей відеоролик, я повторюсь, що ми кожен наступний ролик до нашої перемоги ми будемо присвячувати нашому воїну, нашому патріоту, нашим хлопцям, дівчатам. Зараз я повторюю, моєму швагру Янковському Сергію ми збираємо на амуніцію, на теплий одяг, речі, все, що йому потрібно. Тому донатьте, не жалійте, вірте в нашу перемогу, допомагайте, підписуйтесь на канал і разом ми сильні. Слава Україні!